Медики більше не агітують за вакцинацію. Кажуть, тепер щепити свою дитину батьки біжуть наввипередки. У міській дитячій поліклініці черги. До першого вересня залишились лічені дні, тож усі поспішають імунізувати малюків перед школою чи садком. Лікарі кажуть, вакцинуватися потрібно вчасно і чітко дотримуватися відповідного календаря, починаючи з народження.
До року проводять А А К Д П плюс гемофільна інфекція, інфанрикс, ну, від дифтерії, правцю, поліомієліту, кашлюку і гемофільної інфекції. Це діти до року отримують, починаючи з трьох місяців. До трьох місяців діти в пологовому будинку отримають Б Ц Ж.
У чергах під кабінетами щеплень діти різного віку, найбільше тих, кому до року. Мама піврічного Сашка переконана, вакцинація – це захист від хвороб упродовж життя.
Ну, я вважаю, що щеплення потрібні для дітей, тому що зараз такий час, що без щеплень ніяк, особливо маленький організм, він має мати хоч якийсь імунітет.
Відсоток тих батьків, які досі відмовляються щепитися, незначний. В основному це ті, хто боїться ускладнень вакцинації. Однак медики категоричні – жодних таких випадків на Прикарпатті не було.
Ці бувають дуже рідко, це в основному підвищення температури на першу-третю добу, яке самовільно проходить і не несе якоїсь загрози для здоров'я дитини. Це може бути почервоніння або набряк в місці ін'єкції, вони так само самовільно проходять. Тому завжди.
Щодо самих вакцин, то для дітей до року ними забезпечені лікувальні заклади на сімдесят-вісімдесят відсотків. Проблеми є лише з препаратом А Д П для дошкільнят. А от вакциною А Д П, тобто від дифтерії та правцю, лікувальні заклади забезпечені лише на тридцять відсотків. Однак медики запевняють, тендерні закупівлі вже проведені і вакцина незабаром поступить. Лариса Фріїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.